Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3788 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 859 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 35, 2, 4, 18, 32. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8720 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 13, 63, 32, 60, 49, 43, 23, 22, 61, 9, 25, 67, 29, 5, 68, 78, 17, 30, 79, 19. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7573 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 0, 4, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 4, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!